The daily grind of life can easily blind you to the reality that God loads us with His benefits, blessing us every day.
Повсякденні справи можуть легко притупити ваше усвідомлення реальності того, що Бог дає нам свої добродійства і благословіння щодня.
At a time when unemployment, bankruptcy, and home foreclosures are at a record high, is it possible for believers to experience the blessing of God on a daily basis?
В той час, коли безробіття, банкрутство і вилучення житла за борги відбуваються рекордними темпами, чи можливо віруючим переживати благословення Боже щодня? Відповідь – так.
The answer is yes.
Дозвольте благословенню Божому розібратися з повсякденним хаосом у вашому житті.
Let the blessing of God settle the daily chaos in your life.
Ці передачі допоможуть вам зрозуміти принцип того, як благословення Божі діють у вашому житті.
Experience the blessing to help you understand the principles of God's blessing in operation in your life. These resources illustrate practical ways to position yourself to receive a blessing every day.
Вони покажуть вам практичні способи, як відкрити себе для того, щоб приймати благословення щодня. Активне застосування цих принципів може допомогти вам досягнути ваших найвищих очікувань у житті.
Actively applying these principles can help you achieve your highest expectations in life.
Не погоджуйтесь на спосіб життя, коли ви ледве-ледве зводите кінці з кінцями.
Don't settle for living a barely get along lifestyle. Harness the power of God daily and live a life of continuous blessing.
Щодня використовуйте силу Божу і живіть життям постійного благословення.
It belongs to you.
Це належить вам.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast. We're going to have a good time on here today.
Ми чудово сьогодні проведемо час. Ви радітимете, що приєдналися до нас сьогодні.
You're going to be glad that you're here. I can promise you that before we even get started.
Обіцяю це вам ще на початку передачі.
Father, we thank you for it.
Отче, ми дякуємо тобі за це.
We give you praise and thanksgiving for this good life because you are so good
Ми віддаємо тобі хвалу і подяку за добре життя. Бо ти такий добрий. І це дивно в наших очах.
Амінь.
that it's marvelous in our <laughs> eyes.
Ми дякуємо тобі і прославляємо тебе сьогодні в ім'я Ісуса.
And we thank you and praise you today in Jesus' name.
Амінь.
Amen. Brother Jerry, welcome to the broadcast.
Брате Джері, я знову вітаю тебе сьогодні на цій передачі.
Дякую.
І вчора на завершення я знав це.
Yesterday when we closed,
Я вірив в це вже майже 55 років.
I've known this, I believed this for over 46 years, but yesterday's broadcast, it just got bigger.
Але на вчорашній передачі це стало ще більшим. Ти говорив про те, коли Бог творив все.
You were talking about God was creating, he said he created it.
І, створивши одне, Він сказав: «Це добре».
Oh, that's good. He created that.
Створивши друге, так, це добре.
Oh, yeah, that's good. And all of this he was doing to give to man.
І Він планував віддати все це людям. Він створив весь цей могутній всесвіт для своєї сім'ї.
He created all this mighty universe for his family.
І Він продовжував це робити.
Mm-hmm.
Потім Він створив людину і сказав:
And he just kept doing it. And then he created his man, and he said, that's very good.
«Це дуже добре».
Yeah. And
Так, це дуже добре.
Він створює всі ці добрі речі.
he's doing all of these good things.
Яків сказав, що все добре.
God,
Кожен добрий дар
all good
приходить згори
gifts, James said, come down from God.
від Бога. Чому?
Why?
Бо Він добрий.
Because he's good. There's no bad in He's good.
В Бозі немає нічого поганого. Він добрий.
And he has good plans.
І в нього хороші плани.
Mm-hmm. And if you just take the time to do just a little bit of study, you find out he is good from here to here.
Якщо ви приділите час тому, щоб трохи дослідити це, то ви побачите, що Він добрий звідси доти.
Так.
І в ньому немає нічого поганого.
No bad about him or in him.
Now,
That's the reason you need to draw the battle line.
Саме тому вам потрібно знати, де проходить лінія фронту.
Так.
yes, you do.
That's the first
Так.
Це перша проповідь, яку я почув від тебе.
sermon I ever heard you preach. You stood up there on that platform at Life Tabernacle in Shreveport, Louisiana, reading John 10:10.
Ти стояв там на сцені у церкві Скинія життя у Шрівпорті, штат Луїзіана, і читав від Іоанна 10:10. Злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
Thief cometh not but for to kill, steal, and destroy.
Але Ісус сказав: «Я прийшов для того, щоб вони могли мати життя і життя з надлишком.
Jesus said, I am come that they might have life and have it more abundantly.
І ти своїм каблуком там на сцені провів риску і сказав: якщо це щось хороше, воно від Бога.
And you took at the heel of your shoe and drew a line on the carpet on that platform and said, if it's good, it's from God.
Якщо це щось погане, воно від диявола.
If it's bad, it's from the devil.
Якщо це приносить життя, воно від Бога.
If it produces life, it's from God.
Якщо це краде, вбиває і нищить, воно від диявола.
If it's stealing and killing and destroying, it's from the devil.
Більше ніколи не плутайте одне з другим.
Now, don't ever mix them up again.
Це потрапило всередину мене.
<laughs> That got on the inside of me.
Подивіться на записане повторення закону 30:19, де Бог сам сказав це.
Deuteronomy 30:19, where God literally said, He said, I place before you life, death, blessing, cursing.
Він сказав: «Я поставив перед тобою життя та смерть, благословення і прокляття. Тому ти вибереш життя,
Так.
Therefore, you choose life, which
яке йде разом з благословенням, щоб міг жити ти і нащадки твої». Отже, він розділив це там.
coupled with a blessing, so that you and your family after you can live.
І фактично історичні записи показують,
Так.
що він зробив це дуже яскраво.
So he split it up right then. In fact, the historical records show that he was dramatic about it.
Там була гора з одного боку і гора з іншого боку. І всі стояли там
Put it all on one, a mountain on this side and a mountain on this side.
і бачили, що Бог добрий. Він є життя.
And everybody was out there and everybody could see it, that God is good.
Він є благословення. Тому виберіть Бога, бо Він ваше життя.
He's life. He's blessing. Cling to God, for He is your life.
Приліпіться до Нього. А ось тут були смерть та прокляття.
Death and the curse.
І це були дві різні гори.
And there were two different mountains.
І ці гори неможливо було переплутати.
Man, there's no way you can mix those mountains up.
Так. Так. Я думаю, що цікаво, що він сказав, що вам слід зробити цей вибір.
You make the choice.
Ви робите цей вибір, так.
Yeah.
Так.
He'd already made it.
Адже Бог вже зробив свій
Yeah.
Так.
вибір.
He made his choice.
Він вже зробив свій вибір.
Hey, I prepared a good life.
Я приготував для вас хороше життя.
You want it?
Хочете його?
Choose it.
Вибирайте його. Воно ваше.
It's yours. It's already
Воно вже було заплановане для вас. Якщо саме так ви хочете жити, таке життя вже приготоване для вас.
That's the way you want to live. It's already out there for you.
І вам доведеться прийняти його вірою.
Now you're going to have to receive it by faith.
Так.
Faith is your connection.
Адже віра – це ваша з'єднувальна ланка.
And to what?
З чим?
Faith is your connection to the grace.
Віра – це ваша з'єднувальна ланка з благодаттю.
And the grace of God was given by faith, so that it might be by grace that the promise might be sure all the seed.
І зазначимо, що саме благодать Божа її вам дала. Тож по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх. Його обітниці для мене мають таку саму силу.
His promises are just as strong to me. He'll hear me.
Він почує мене, і Він почує вас в ім'я Ісуса так само швидко, як Він чув Ісуса, коли Він був на землі.
He'll hear you in the name of Jesus just as quick as he heard Jesus
That's right.
Так.
Well, Jesus said, show them that you love them.
Ісус сказав, покажи їм, що ти любиш їх так само сильно, як ти любиш мене.
Так само сильно, як ти любиш мене.
Так.
You know, talking about
Говорячи про те, що все, що створив Бог, було хорошим, я уявляю, як у 9-му псалмі Давид стоїть на балконі свого палацу,
everything God created good. David in Psalm 8, I picture him standing out on the balcony of the palace, and he's looking out at the stars, he's looking at the moon, looking at God's creation, and he's seeing all this.
дивиться на зірки, на місяць. Він дивиться на Боже творіння, і він бачить всю цю красу, і до нього приходять думки.
Beauty.
Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї
Then this thought comes. What is man that you're mindful of him?
і дбаєш про
In
І хто
неї?
other words, why would
я?
Іншими словами, чому ти взагалі думаєш про таких, як ми?
you even have a thought about the likes of us? And then God says, I'm saying it's Savelle version.
І Бог каже, і це версія Савела. У традиційному перекладі Біблії він говорить Давиду: «Я увінчав тебе славою і честю».
He tells him in the King James that I've crowned you with glory and honor.
Давид запитує, чому ти взагалі маєш щось спільне з такими, як ми?
David is saying, why do you have anything to do with the likes of us?
І Бог відповідає, бо ви моє цінне творіння.
And God says, because you're my prized creation.
Я творив все це для вас.
I made all this for you. I've
Для вас.
Я увінчав вас славою і честю.
crowned you with glory and honor. I've even put all this under your authority.
Я навіть дав вам владу над всім цим. Я зробив все це, щоб ви могли мати хороше життя.
I did all this so you could have a good life. Now, obviously, sin interrupted that.
Але потім у все це втрутився гріх.
Бог все зробив ще до
Але Ісус...
But Jesus,
того, як прийшов гріх.
God did that for the world.
І він ніколи з цього приводу не змінював свою думку.
Так. Ні, він ніколи не змінював
no, he never changed his
Так, я розумію це.
думку.
But thank God Jesus came and was made to be sin for us, that we might have right standing with God, just like Adam did before sin ever occurred.
І дяка Богу, що Ісус прийшов і був зроблений гріхом за нас, щоб ми могли мати правильне положення перед Богом, яке було у Адама до того, як він згрішив.
Так.
Бо те, що зробив Ісус, не лише викупило наше життя, Бог відновив нашу здатність жити хорошим життям, яке Бог запланував для Адама, коли створив його.
So what Jesus did, not only redeem our lives, but he restored our ability to live the good life like God had planned for Adam when he created him.
Він повернув все назад.
Він повернув все назад, хвала Богу.
Наче гріха ніколи не було.
Now, all a person has to do is get on that path.
І все, що людині потрібно зробити, це повернутись на цю дорогу.
Так.
І ось хороша частина.
And then here's the good part.
Він послав Духа Святого бути нашим керівником, і він знає, куди ведеться дорога.
He sent the Holy Spirit to be our guide. He knows where this path leads. He knows what's in that path.
Він знає, що є на цій дорозі.
If I just determine I'm going to let the Holy Spirit be my guide and keep me on that path, then I'm eventually going to have days after days after days of benefits and blessings and favor and good things happening.
І якщо я вирішу, що дозволю Духу Святому вести мене і берегти мене на цій дорозі, то зрештою з дня у день я буду бачити добродійства, благословення і благовоління, і будуть відбуватись хороші речі.
Щодня.
And even if something negative happens, why, it's not permanent.
І навіть якщо відбувається щось негативне, це не щось постійне, це щось тимчасове.
It's temporary. Paul said if you can see it, it's subject to change.
Павло сказав, якщо це те, що ви можете бачити, воно зміниться.
Even if the devil tries to get me off that path or tries to interfere with the good life that God's planned, I can treat him like Paul did.
Навіть якщо диявол намагається збити мене з цієї дороги чи бути перешкодою цьому хорошому життю, яке запланував Бог, я можу ставитись до нього так, як це робив Павло.
None of this looks at me.
Я ні на що не дивлюсь, я на дорозі до хорошого життя, хвала Богу.
I'm on the path to life. Praise God.
Cast him
Виганяйте його.
Yeah.
Так.
І повертайтеся на цю дорогу.
and get on the road.
Так.
Yeah.
Амінь.
Oh,
О, Джері.
That
Подивіться ще раз на розширений переклад послання до Ефесян 2:10.
once again, Amplified.
Там говориться: вибираючи дороги, які він наперед приготував, щоб ми йшли ними, живучи хорошим життям, яке він запланував і приготував для нас, щоб ми ним жили.
It says, taking paths which he prepared ahead of time, that we should walk in them, living the good life which he prearranged and made ready for us to live. Now let's couple that together with what Paul said in his letter to the Corinthian church.
Давайте з'єднаємо це з тим, що Павло написав у своєму посланні до церкви в Коринфі. «Не бачило того око, не чуло вухо, і не спадало те на серце людині, що приготував Бог для тих, хто любить його».
Eye hath not seen, ear hath not heard, neither has it entered into the heart of man the things that God has prepared for them that love him. And he goes on to say, the only way that we can possibly know all the things that God has prepared for those who love him, it has to be revealed to us By the Holy Ghost.
І далі він каже, що єдине, як ми можемо знати все те, що Бог приготував тим, хто люблять його, воно має бути відкрите нам Духом Святим.
Так.
But that tells me, even though the life I'm presently living, I will describe it as a good life.
Але це говорить мені про те, що те життя, яким я живу зараз, хоч я і можу описати його як хороше життя, але я чую, як Бог говорить через ці слова, сказані Павлом.
But I hear God saying in what Paul said, son, you ain't seen anything
Синку, ти поки що нічого не бачив.
Ти ще наразі нічого не бачив.
yet. There are things I prepared for you that
Є речі, які я приготував для тебе, до
Так.
you haven't even
яких ти ще навіть не дістаєш.
Це переважає те, про що ти міг просити мене.
Yeah.
Так.
Well, there's another point.
Чудово, чи не так?
Або ще один пункт. Це переважає все, про що ви могли просити чи думати.
Beyond what you can ask or think. But if you go back and read Ephesians 3, where that 20th verse
Але якщо ви прочитаєте третій розділ послання до Ефесян, де у 20-му
Так.
talks about able to do
вірші говориться, що він
Так.
exceeding abundantly above all we ask or think,
може зробити незрівняно більше за все, про що ми просимо чи про що
Так.
according to the power that works within us.
думаємо, силою, яка діє в нас.
If you go back and read that whole thing, power he's talking about is the power to perceive that.
Якщо ви прочитаєте все це, то сила, про яку він говорить, це сила, щоб осягнути це.
Так.
The power to see that
Сила, щоб побачити це всередині себе.
Джері, давай прочитаємо це.
inside of
Це ось тут, в третьому розділі.
Так, до Ефесян 3:10.
you. He starts out with praying that we'll get a revelation of the love of God, the length, the breadth, the depth, and height of the love of God, that you might know the love of God.
Павло починає з молитви про те, щоб ми отримали відкриття про Божу любов, про широту, довготу, глибину і висоту Божої любові, щоб ми могли пізнати Божу любов. І вже в кінці, в 20-му вірші, він каже: Бог може зробити незрівнянно більше за все, про що ми просимо чи про що думаємо.
And then he says eventually in verse 20 that he's able to do exceeding abundant above all that we might ask or think. But look at verse 18, that you may be able to comprehend.
Але подивіться 18-й вірш, щоб ви могли осягнути.
To comprehend something is to get a revelation of it.
Осягнути щось – це означає отримати відкриття про це.
Так.
Бути здатними прийняти це, зрозуміти це.
Is to be able to take it in, to grasp it.
І Павло почав з того, що я молюсь, щоб ви отримали відкриття про те, як сильно Бог вас любить.
And he started with this, talking about praying that you'll get a revelation of how much God loves you. If you ever get a revelation of how much God loves you, if you can comprehend that, that's going to move you into the place where you can begin to experience exceeding abundantly above all you can ask or think.
Якщо ви коли-небудь отримаєте відкриття про те, як сильно вас любить Бог, якщо ви зможете осягнути це, воно виведе вас на той рівень, де ви зможете почати переживати незрівнянно більше за все, про що ви просите чи думаєте. І розширений переклад додає, про що мрієте чи що уявляєте.
And the Amplified goes on to say, you can dream or imagine.
І знаєте, я досить великий мрійник.
Well, you know, I'm a pretty big dreamer.
Але Бог каже, я більше за це.
God says, I'm bigger than that.
Я заглиблювався в це.
I was studying
І я конкретно досліджував Божу любов.
specifically in the love of God because I've been given the assignment of stripping fear from God's people.
Бо мені було доручено звільнити Божий народ від страху. Це було одразу ж після 11 вересня
Так.
This is back right after
Так.
2001 року.
And so,
І Павло каже, щоб ви могли осягнути з усіма святими, що є широта, довгота, глибина і висота, і пізнати любов, тобто мати близькі стосунки з любов'ю.
he said that you may be able to comprehend with all the saints what is the breadth, length, depth, height, and to know the love, have an intimate relationship with the love. Now, 1 John 4:18 says, love casteth fear.
І в першому посланні Івана 4:18 говориться: любов, яка досягла досконалості, виганяє страх.
All right. You begin to get a revelation and insight of how much God loves
Отже, коли ви починаєте отримувати відкриття і розуміння того, як сильно Бог любить вас,
Так.
you, how much Jesus loves you, and how committed He is to us.
і як сильно вас любить Ісус, як Він присвячений нам, то кажу тобі, Джері, страх просто вивітрюється.
I'll tell you, Jerry, fear takes a hike.
І врешті
It
Так.
страх просто втратить свій грізний вигляд.
just gets where fear just loses its Its formidability.
Він більше не виглядатиме великим. Бо любов досягає такого рівня, коли вона виглядає значно більшою.
Так.
І що тоді відбувається?
Now, when that happens, what takes place?
Тоді вмикається ось це.
This then begins to function.
Страх зменшується і починає зростати віра.
Fear begins to rise, and all of a sudden faith then begins to rise.
Неможливе починає ставати можливим. І не просто можливим, а це станеться.
Так.
І тоді це починає відбуватися, наповнене повнотою Бога, який є
Impossibilities begin to look possible, not only possible, hey, this is going to happen.
Так, вірно.
любов.
So in that, then this begins to come to pass.
Ви починаєте усвідомлювати, як сильно Він вас любить.
Filled with the fullness of God, who is love.
Він починає наповнювати все у всьому.
You begin to know how much he loves you.
І я
He
Так.
захоплений тим, про що проповідую.
begins to fill up everything. <laughs> You have preached me happy.
Ти сьогодні запалив мене, кажу тобі.
You have set me fire this morning, man.
Божа любов починає наповнювати вас зсередини. Ви як той Халев та Ісус Навин.
Хвала Богу.
Ви кажете: Боже, дай мені цю гору.
God begins to fill you on the inside, and you're like old Caleb and you got to give me that
Вона моя. І я візьму її сьогодні.
Так.
mountain. That's mine.
Ця гора моя.
I'm going to take it today.
Вони це зробили. І ви говорите про хороше життя, коли страх – це щось у минулому. Що є найбільшим страхом більшості людей, в тому числі і більшості Божих людей сьогодні? Під час економічних проблем, економічної кризи, страх того, що у вас не буде достатньо, страх того, що як я отримую сповнення цих потреб, як я оплачу мої рахунки, як я зможу все зберегти.
Не втратити те, що маю. Так.
Так, втрата – це найбільший страх. Бо в такі часи, як зараз, саме розумне, що може зробити тіло Христа, тим, хто боїться таких речей, як решта цього світу, їм потрібно отримати відкриття про Божу любов.
Саме так.
Бо коли ви отримуєте відкриття про те, як сильно Бог вас любить, ви починаєте думати так. Хіба Він може не сповнити мої потреби? Він любить мене. Хіба Він може не подбати про мене у такі часи? Він каже, що любить мене. Коли ви отримуєте відкриття про Божу любов, воно дозволяє вам зрозуміти, чому Він поклав це благословення на ваше життя. І чому Він проявляє благовоління у вашому житті. Це все частина любові Божої. І тоді, що би навколо вас не відбувалося, ви не боїтеся цього, бо ви знаєте, що Бог любить вас, ви знаєте, що це благословення діє, ви знаєте, що благовоління працює, і ви знаєте, що якимось чином Він допоможе вам з усім впоратись. І Він робив це раніше, Він зробить це знову і буде продовжувати це робити, знову і знову.
Так.
So what are you upset about?
Що саме засмучує вас?
I mean, I was in first place, I was really tired, and there was some stuff going on with my body, and I
Я пригадую одну ситуацію. По-перше, я тоді вже справді втомився. З моїм тілом відбувалися певні речі. І я справді втомився від цього. Я хотів, щоб це забралось геть.
tired of it.
Тож я тиснув на свою віру.
And so
А віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
pressing my faith cometh by hearing, hearing
І до мене прийшло слово від Господа. Він запитав:
the word of the Lord came to me. He said, do I heal you?
Кеннете, хіба я зціляю тебе завдяки твоїй вірі? Він сказав: так, це добре, що ти маєш віру. Бо завдяки вірі ти під'єднуєшся до мене.
You have faith is what connects you.
Але, Кеннете, синку, я зціляю тебе не тому, що ти віриш. Я зціляю, тому що я люблю тебе.
Так, це чудово.
Джері, коли він сказав це, вся напруга просто залишила мене.
О, так, так.
Я сказав: пробач мені, Господи. Я був напружений і метушився. І Господь сказав: я спас тебе, бо я люблю тебе. Я наповнив тебе Духом Святим, тому що я люблю тебе. Я зціляю тебе, бо я люблю тебе.
Так.
Я роблю тебе успішним, бо я люблю тебе. Це не тому, що ти віриш. Це чудово, що ти віриш, бо це по благодаті і завдяки вірі був встановлений цей зв'язок.
Made the connection.
Це по благодаті.
Так.
Це згідно його благовоління. І він проявляє до вас благовоління, бо він любить вас.
Так, хвала Богу.
Це так захоплює.
І це є результатом хорошого життя.
You know, not too long
Недавно я купував дещо в магазині товарів для дому.
Home Depot, and
Мені потрібно було дещо зробити у моєму будиночку на озері в Гранбурі.
down at my lake house in Granbury.
Я заїхав до того магазину, взяв те, що мені було потрібно, і коли я вже стояв у черзі на касу, переді мною був один чоловік.
Picked up what I needed. Desk.
І касир запитала у того чоловіка, який стояв переді мною: «Як життя до вас сьогодні ставиться?»
And the cashier says to the guy, well, how's life treating you today?
І скажу вам, ви ніколи не чули, щоб з уст однієї людини вийшло стільки негативу. Це було жахливо.
Man's mouth.
Я стояв там і слухав все це, і коли той чоловік замовкнув, касир перейняла естафету.
I'm standing there listening to this.
У них обох було не життя, а просто жах.
And then when he quit, she took up where he left off. And they both were having a horrible time.
Я подумав про дві речі. Номер один.
And I thought two things.
Як сумно.
Number one, how sad.
Номер два. Ці люди просто наявний приклад для проповіді.
Number two, these folks are preaching material. <laughs>
Так.
Розумієте?
Амінь.
Out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Від повноти серця говорять уста. Вони й гадки не мали про те хороше життя, яке приготував для них Бог.
They had no the good life that God had And then I thought about,
І потім я подумав, 50 з гаком років тому я говорив так само.
44 years ago, I used to talk like that.
Так.
Якби хтось запитав мене, як до тебе ставиться життя, я би говорив так само.
If somebody asked me, how's life treating you? I talked just like they did. I didn't know.
Я нічого іншого не знав.
I had no idea that God loved me so much that he me.
Я гадки не мав, що Бог так сильно мене любив, що призначив для мене хороше життя.
And I couldn't leave that place until I talked to that lady about, the love of God.
Я не міг піти звідти, поки не поговорив з тією жінкою про Божу любов. Я сказав: знаєте, так вийшло, що я почув вашу розмову з цим чоловіком, який стояв переді мною.
And I said, ma'am, I couldn't help but overhear conversation with the man in front of me.
Так не повинно бути.
I said, it doesn't have to be that way.
Життя не повинно бути таким.
Life doesn't have to be that way.
Бог любить вас.
І Бог запланував для вас хороше життя. Вам просто потрібно присвятити своє життя Йому. Зверніться до Його Слова, і ви увійдете в життя, яке є набагато кращим за те, про що ви коли-небудь мріяли. Я знаю, це сталося зі мною більше 50 років тому, і можна було бачити, що навіть це невелике відкриття Слова Божого, яке я їй дав, запалило світло. Відкриття Його Слова приносить світло. Більшість людей і гадки не мають, і також багато Божих людей, що це хороше життя вже було заплановане для них. І все, що їм потрібно зробити, це вийти на цю дорогу. А як ви виходите на цю дорогу? Ви робите Ісуса Господом вашого життя. Ось з чого все починається. І потім просто дозвольте Духу Святому вести і скеровувати вас. Зверніться до Слова Божого. Це дорога життя. Це Боже керівництво, як вийти на дорогу життя. Хорошого життя. Алелуя.
Амінь.
Це захоплююче, чи не так?
Знаєш, я почув дещо від Білла Вінстона.
Bill Winston said it. He held his Bible up here like this, and he said,
Він підняв ось так свою Біблію і сказав: «Ми були визволені від влади темряви і переведені до царства улюбленого Сина Божого».
we have been delivered from the authority of darkness, translated into the kingdom of God's dear Son. And this is our Constitution, and it holds in it all that it takes for a good, full, wonderful, rich, healed life.
І це наша Конституція. В ній міститься все, що потрібно для доброго, повноцінного, чудового, багатого, зціленого життя.
Так, слава Богу.
This is our Constitution.
Це наша Конституція.
Амінь.
And you need to read the Constitution, brother.
І вам потрібно читати цю
<laughs>
Так, це ваш біль про права.
Конституцію, тому що... Так, справжній, справжній.
Алелуя.
The real thing.
Так.
But really, looking at this example, our founders saw that and got a revelation of that as being base for a form of government that would bring good things into the life of the citizens instead of a government that continually brought bad things into the life of its citizens.
І справді, якщо провести паралель між нашим білем про права, тут, в Америці, у наших батьків-засновників було відкриття про те, що це може бути фундаментом такої форми державного устрою, яка буде приносити добрі речі в життя своїх громадян, а не навпаки, коли в життя громадян постійно приносяться якісь погані речі. І завжди був пошук хорошої форми державного устрою.
And up until that time, there was no such thing as a good government. Now you think about that.
Подумайте про це.
All the governments of the world get so desperate in their taking away from people for the government and then doling it out and all this, and they're not big enough to take care of people, and they get in over their heads, and it with the same thing, and it turns into poverty over and over and over and over and over.
Хіба це добра форма державного устрою, коли в людей щось забирають, а потім кидають якісь подачки і так далі? Коли вони не можуть нормально дбати про людей, і це знову, знову і знову приводить до бідності. Знову, знову і знову.
Так.
And our founders saw from the Bible that we were created by God equal for the pursuit of life,
Наші батьки-засновники побачили з Біблії, що ми були створені Богом рівними для прагнення до життя, для прагнення до свободи.
Прагнення до щастя.
Щастя. І вони взяли це з Біблії.
Вони побачили. Це те, що Бог хотів, щоб ми мали.
Так.
І потрібна саме така форма державного устрою. І сутність тут ось в чому. Коли ви робите це за Божим зразком,
When you patterned it after God,
то людям від цього добре.
Так.
Інакше людям буде погано.
to the people.
Чому? Бо не було зроблено за Божим зразком.
Так.
Тому коли ви робите щось за його зразком, це буде щось добре, оскільки Бог добрий і в ньому немає нічого поганого.
Бог добрий. Так, в ньому нема нічого поганого.
Амінь. Він щодня обдаровує нас благословеннями.
І послухайте наступне. Послання до Ефесян 2:7. У традиційному перекладі Біблії говориться: щоб показати в майбутніх віках рясне багатство благодаті своєї по доброті до нас у Христі Ісусі.
Хвала Богу.
І тут не говориться лише про той час, коли ми прийдемо на небо. Павло написав це багато віків тому. Я вірю, що ми те покоління, яке побачить проявленими благословення, милість, благовоління і доброту Божу, як не бачило жодне інше покоління.
Я вірю в це, Джері.
І послухайте, як це звучить в іншому перекладі Біблії. Тепер Бог помістив нас туди, де Він хоче, щоб ми були у цьому світі. І у майбутньому, щоб виливати на нас потоком свою благодать і свою доброту.
Амінь.
Чудово, чи не так?
Чудово.
Тепер ми там, де Він хоче, щоб ми були. Ви стаєте на цю дорогу, і Бог каже, тепер ти там, де я хочу, щоб ти був, і я буду виливати на тебе потік моєї благодаті, і я зможу навантажити тебе.
І тепер я можу обдаровувати і навантажувати тебе. Отче, ми віддаємо тобі хвалу.
Алелуя!
Господи, ми поклоняємося тобі за це.
Дякуємо тобі, Отець.
І ми з братом Джері молимося зараз за вас, за вашу сім'ю. Вхопіться за це.
Так.
Вірте, що отримуєте це. Це означає, візьміть це вірою.
Амінь.
Це моє. Я приймаю від тебе, Отче, прямо зараз. В ім'я Ісуса. І потім не дозвольте дьяволу забрати це в вас. Якщо ви чуєте щось, що відрізняється від доброти Божої, то кажіть: «Сатано, ти брехун, і ти батько брехні. Я не віритиму нічому з того, що ти говориш». І продовжуйте йти далі. Він не зможе змусити вас про щось думати. Він не зможе змусити вас щось говорити. Він не зможе змусити вас щось зробити. Слава Богу.
Так, хвала Богу.
Амінь. А ми з братом Джері повернемось за хвилину.
Кенет Коупленд дізнався про важливість написання листів від свого духовного батька Орала Робертса. Він пояснив, що більша частина Нового Завіту складається з листів від апостола Павла до його партнерів, і вони так сильно помазані сьогодні, як і тоді, коли були написані. Того дня Кенет отримав зобов'язання на все життя щомісяця писати листа, щоб задовольнити духовні потреби його партнерів. З часу написання першого листа в 1986 році він залишався вірним своєму зобов'язанню.
Я молюся про партнерський лист, який пишу щомісяця. Якось один чоловік запитав мене: Ви пишете ці листи самостійно, чи хтось пише їх за вас? А може, вам їх розробляє комп'ютер? Коли хтось запитує мене таке, все, про що я можу подумати, це про багато, багато, багато годин, коли я обдумую цей лист і молюся про нього, і вірю Богу стосовно цього листа. І приблизно 90% того, про що я публічно проповідую, приходить з партнерським листом. І після цього написання лист продовжує розвиватися. Бог справді хоче, щоб ви прочитали його, дослідили, а потім дозволили написаному в ньому розвинутися далі. Зберігайте Слово Боже в своєму серці, зберігайте його в своєму розумі, моліться про нього весь час і постійно тримайте його перед своїми очима. Відкриття у цьому листі буде зростати, зростати і зростати.
Сьогодні партнерський лист, який відправляється поштою майже 300 тисячам людей щомісяця по всьому світу, є одним з найважливіших інструментів служіння, які розповсюджуються в місії Кеннета Коупленда.
На завершення сьогоднішньої передачі я хотів би посіяти в ваше життя книгу і надіслати вам її абсолютно безкоштовно.
Into your life free and post safe. Now, this is important.
Це важливо. Це книга Глорії Коупленд, яка присвячена зціленню.
This little book that Gloria wrote, Living
І ця книга допоможе вам переживати саме те, про що ми сьогодні і говорили.
Now. And the impact of this little book is the same thing we've been talking about.
Ви очікуєте це щодня. Щосекунди, кожного дня.
You expect it every day, every moment of every day.
Ви кажете, я громадянин Царства Божого.
I'm a citizen of the kingdom of God.
Я живу в цьому царстві.
I live in this kingdom. I don't fret about what I'm going to wear or drink or eat.
Я не хвилююся про те, що мені одягти чи що їсти і пити.
I praise God.
Я прославляю Бога.
Like Jesus said, I don't take thought.
І як сказав Ісус, я не турбуюся і не хвилююся про це, адже це частина мого завіту.
I don't worry about that. That's part of my covenant and so forth.
Я хочу посіяти в ваше життя цю книгу, вірячи Богові.
I want to sow this into your life, believing God.
Є багато речей, про які ми в цьому служінні віримо Богу, хвала Господу, і ця книга буде частиною нашого насіння.
There's a lot of things in this ministry that we've got our faith set for, praise the Lord, and this is one of the seeds that we're sowing with you.
Вся необхідна інформація зараз на вашому екрані.
So use the information on your screen.
Також ви можете абсолютно безкоштовно замовити для себе нашу книгу про партнерство.
Get hold of this immediately. And of course, get the new blessing CD package and new book that Brother Sivell wrote concerning this very message that we're talking about.
І також не забувайте про наші передачі. Слово Боже більше від будь-яких обставин, які кидають виклик вашій вірі і вашому життю. Тому не турбуйтесь.
The Word of God is greater than any circumstance that challenges your faith, your life.
Байдуже, що це. Надсилайте нам ваші молитовні прохання. В нас є співробітники, які знають, як молитися словом віри.
I don't care what it is.
Вони знають, як вірити Богу. Вони навчені і живуть і ходять в тих самих речах.
KCM has a 24-hour prayer line. We have trained prayer ministry on staff.
Слава Богу! Якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, то зв'яжіться з нашим офісом в нашому регіоні.
They know how to pray the Word of faith. They know how to believe God. They live and walk in these same things, praise God.
Всю необхідну інформацію ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua.
Now, if you live outside the United States, check our offices, the hours of operation of some of them are 24 hours, some of them check the time, but you need to know this.
І вам потрібно знати наступне. Місія Кеннета Коупленда є тут для вас. Ми тут для вас щодня, з дня у день.
Kenneth Copeland Ministries partner is here for you every day, day
Наша місія служити вам Словом Божим та молитвою щодня.
Отче, ми молимось за наших партнерів.
Так, Господь.
Ми молимось про те, щоб Ти відкривав очі нашого розуміння на ці речі, що ми освітлені світлом Божим. В ім'я Ісуса.
Алелуя.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу! До зустрічі завтра. Це Кеннеді Джері нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.